Уявіть собі типову молдавську природу: мальовничі долини, густі ліси, широкі степи. Але в геологічному сенсі не так давно, мільйони років тому, ці землі мали субтропічний клімат і були домівкою для величних істот, які своєю граційністю походили на сучасних жирафів. Вони мали унікальну корону з чотирма рогами, що надавала їм особливого вигляду. Ці створіння відомі як браматерії. І нещодавно, переглядаючи сторінки методички радянських часів, я дізнався, що один з підвидів браматерія в 60-х роках несподівано був виявлений на території Молдови. Браматерії, не дивлячись на свою оленоподібну зовнішність, були родичами сучасних жирафів, але статурно значно відрізнялися. Вони мали коротші шиї, масивніші тіла та оцю дивовижну рогову корону. Саме слово браматерій може викликати відчуття стародавньої сили та первісної краси, оскільки названа ця тваринка на честь бога створення світу в індуїзмі. Ці тварини жили приблизно 11 мільйонів років тому, у період, коли наші предки лише лазили по деревах, і в основному їх рештки знаходять в таких країнах, як Індія та Пакистан. Браматерій належить до великої та різноманітної групи вимерлих ссавців, які колись населяли різні частини світу. Ці тварини, відомі як представники родини жирафових, мали широкий спектр фізичних характеристик і адаптацій, які дозволяли їм виживати в різних екологічних нішах. Наприклад, такі види, як сиватерій і самотерій, демонстрували різні форми тілобудови та розмірів. Сіватерій був доісторичним жирафом, який вимер 10 тисяч років тому. Вважається, що це була найбільша жуйна тварина, яка ходила по землі. Цей гігантський родич сучасних жирафів жив понад мільйон років тому в Африці та Азії. На відміну від сучасних жирафів, сиватерій мав коротку шию з широкими кремезними рогами. Він був майже 4 метри в висоту і важив до тонни. Надзвичайно довга шия сучасного жирафа, в свою чергу, дозволяє цим тваринам заповнювати нішу в африканській савані, досягавши рослинності високо над землею. Таким чином, вони достаються до соковитих листочків, до яких інші не мають доступу. Самці жирафів також використовують свої довгі шиї, щоб битися один з одним у жорстоких боях за самок. Вважається, що поєднання доступу до унікального джерела їжі та статевого відбору змусило їх розвинути довжелезну шию. Ці вимерлі види жирафових розвивалися паралельно з іншими великими травоїдними тваринами, такими як мастодонти та прадавні носороги, створюючи таким чином складні екосистеми. Згасання цієї різноманітної групи відбувалося поступово, під впливом змін клімату, конкуренції з іншими видами та, можливо, ранньої людської діяльності.
Браматерій, як один із представників цієї родини, свідчить про багатство та різноманіття минулого, коли світ був населений значно більшим спектром видів, ніж ми бачимо сьогодні. Важливим аспектом життя браматеріїв було їхнє екологічне середовище. Браматерії населяли території, які значно відрізнялися від сучасних. У ті часи, коли вони блукали молдавськими землями, клімат був теплішим та вологішим, ніж сьогодні. Ландшафт, де вони жили, був мозаїкою густих тропічних лісів і широких саван, перемежованих річками та озерами. Ці умови створювали ідеальне середовище для великих травоїдних тварин, в тому числі і таких як браматерії, які могли знайти достатньо їжі та води впродовж усього року. Цей факт викликає ще більше питань. Якщо браматерії колись жили у Молдові, чи могли вони також населяти території сучасної України, особливо Північного Причорномор'я? Ймовірність цього вражає. Колись ці землі могли бути частиною великого екосистемного поясу, що простягався від Центральної Європи до Північної Америки. Якщо так, то на території України можуть бути приховані ще не знайдені рештки цих величних тварин. Браматерії відрізнялися від інших жирафоподібних не лише своїми рогами, а й більш масивною тілобудовою. Їхні кінцівки були коротші, але значно потужніші. Це дозволяло їм бути стійкішими на пересіченій місцевості, характерній для стародавніх пейзажів цього часу. Роги, які формулювали свою своєрідну корону, могли слугувати для самозахисту або для боротьби за самок під час шлюбного сезону. Величезні травоїдні ссавці, що паслися на широких саваннах, створювали цілі екосистеми, підтримуючи різноманітні види рослин і забезпечуючи харчову базу для численних хижаків. Браматерій, згідно будови своїх зубів, переважно травоїдна тварина, яка зазвичай харчується листям, фруктами, горіхами та хвоєю. Відкриття залишків браматеріїв у Молдові є важливим не лише для палеонтології, а й для розуміння формування екосистем минулого на території сучасної Європи. Це також свідчить про те, що наша історія є набагато складнішою та захопливою, ніж ми звикли собі уявити. Можливо, саме під нашими ногами на цих територіях приховані залишки стародавніх істот, які колись панували над степами та лісами Північного Причорномор'я. Ця нова інформація змушує переосмислити географічну історію цієї частини світу і розширює уявлення про прадавнє життя на цих землях. І хто знає, можливо, наступні відкриття нададуть ще більше доказів того, що браматерії колись жили в цих краях, залишаючи величні тіні на заході сонця над прадавніми рівнинами.